Українці все більше користуються генераторами та альтернативними джерелами опалення, через що зросла кількість пожеж. Є шість класів пожеж. Їх визначають від загорання виду матеріалів та речовин. Перший – тверді горючі матеріали, наприклад, деревина, папір, тканина. Другий – рідкі та тверді речовини, які розплавляються. Третій – газоподібні речовини. Четвертий – метали та їх сплави. П'ятий – горіння електроустановок до тисячі ват, зокрема генератора. І шостий – рослинні та тваринні олії і жири в обладнанні для приготування їжі. Для використання є чотири види вогнегасників. Порошковим можна загасити всі класи пожеж, окрім шостого. Водопінний вогнегасник використовують для пожеж першого та другого класу. Вуглекислотний вогнегасник важливий у випадках другого та п'ятого. Під час використання балона він знижує свою температуру до мінус сімдесяти градусів. Використовуйте теплі рукавиці. Водний вогнегасник у чистому вигляді допоможе при пожежі першого класу, зі спеціальними добавками при другому та шостому класі. Пам'ятайте, що водопінний та водний вогнегасник не можна використовувати для гасіння електроустановок. Це небезпечно для життя.